Так, ось ми зараз устанавливаем EcoJet ці, готовим опрыскиватель. Под опрыскивание, так сказать. Купили ж нові форсунки екоджетовські. Все, нам прислали з ними інструкцію, тут бла-бла-бла, куча всякої штуки непонятної. Ще прислали нам, як вона правильно називається, pH смужки оці. Ось. Ми тут вдома експериментуємо, перевіряємо. Ось, короче, принесли. Це вода у нас з бочки, з джерела, ту, що ми завжди бризкали. Просто, коли макаєш в неї ось смужку, ось вона висохла, отака ось pH. Прикладуємо сюди. Це типа на дев'ятку похоже, правильно? pH. Ну, то есть надо добавлять pH корректор. Ось pH корректор. Аквастар. Ось смужка, це я просто її запхав в pH корректор прямо сюди. Ось воно що показало. Ну це, короче, фігня. А потім ми просто на глаз ляпнули прямо отсюда в стакан. Просто ляпнули, розмішали. І ось що нам показало. Це, наверное, ну, то есть смужки як мінімум робочі. Бо я це хотів проекспериментувати, чи воно щось покаже, чи ні. Ось зараз можна відірвати ще одну і запхати. Все, вона прям сразу. Оп, і сразу красно. Ну, то есть смужки робочі. Показується у нас зараз pH типа аж 2. Що це означає? Я не знаю. Ну, короче, це означає нехорошо. Нам на под гліфосат 6, 5,5, 5, десь отак, короче. І що нам? Значить, ну, просто по рекомендованих нормам 15-35 літрів, мілілітрів, вернее, на 100 літрів води в оприскуватель лить. І ось із цієї ось смужки, із тої води, що у нас в бочці, із 9 должно стать, по идее, типа 6. Должно быть чітко. Це ми просто переборщили. Зараз сюди ляпнули на глаз цей стакан. І все, що нам тут пишуть. Усунення несправностей, це понятно. Установка. Розпилювач EcoJet, кольце, сопловий отвір, бла-бла-бла. Короче, реклама ще ось автопілота громко. Це у нас в цьому була в інструкції тут. Ой, пустив. Ще нам треба залити зараз води і проекспериментувати, подивитися, що в нас з виливом. У нас EcoJet фіолетовий 0,25. Все, що у нас, якщо на трьох барах давления, не фокусируется, на трьох барах давления, если будемо ходити со скоростью 12 км в час, то це у нас буде 100 літрів води. Ну, короче, оце наклейка, це треба десь в МТС приклеїти, щоб було у нас на пам'ять.
Зниження норм виливу до 50 літрів на гектар, зменшення витрат, стійкість до вітру 8 метрів на секунду, можливість працювати при вітрі. Угу. Короче. Зараз оце все донастроїмо і приїдемо ще на поле, ляпнемо самоприскуватель води і цього і поміряємо, що в нас з pH. Це ми зараз готуємося, хочемо поїхати побризкати цей падалішню пшеницю під посів гороха, тому що у нас зараз погоди так собі, і дискувати ми не вспіваємо, нічого не виходить. Зараз ще донастраємо оприскуватель, у нас наконец-то розпогодилося, сонце вийшло, тільки туман сів. Донастраємо оприскуватель, все, що у нас із доработок, розеточку поставили. Тут ось лайфхак, Максим в інтернеті десь побачив, підсвітку поставити на цю трубку, і вона типа буде як розсівати світ, і буде видно, де норма, тому що у нас красного цього поплавка немає, він десь потерявся. Ще поставили сині фонарі. Ну, ще форсунки самі, ну, розпилителі екоджетовські це не ставили. Зараз заправимося, продуємося, бо ми тут, коротше, на продуть, тому що тут все в пилякі, все в піску. Все. Ми тут ними кидалися, <laughs> цими форсунками. І ще длину провіряли, щоб же ж кожна на одинаковому розстоянні стояла, бо у нас, оказується, перед цим ніхто ніколи про це не думав, вони у нас всі в разнобой стояли. Одна там стояла між форсунками було 50, там розстояння 52, 54, 48, 46, ну, коротше, все в разнобой. Зараз виставили все на 48, но в інструкції по EcoJet стоїть, типа, що вони полтос перекривають, 2 см буде у нас перекриття, так сказати. Ось у нас самі ці екоджети, самі розпилителі. А, так тут сквозної дирки немає. Воно там якось в натурі завихрення, воно збоку просверлене отверстие. Одне і вторе по краям. Хм. Интересно, я їх перший раз в руки взяв, не розпечатували ще. І типа вони должны. Я даже не пробував, надо попробовать підходити на обичні форсунки. Ладно, це в болоті. Сюди попробуємо. Ага. Так воно не підходить. Чуєш? I have a problem, Майкі. Вона не підходить. Ну, бо вона не стає на сюди. Вона не защелкується. Куди ми собрались їхати бризкати?
А чого сразу на яке?
Я не знаю. Це я тільки.
Попробувала. Вона мене ще питала, у вас самі обичні, говорю, тоді самі обичні.
Ну, вона не. Ну, ні.
А які це сюди надо?
Ну, це якісь адаптери, типа, надо.
Ну да, вона казала, що можуть существувати.
Чого це ніхто раніше не зайнявся? Пацики вже почти виїхали. Чуть ли не хорошо, хоч це дома подивилися, не на полі приїхали, ставить їх уже, воно не працює.
Фу. Кретіни.
Кончені.
А бачив, тут дирочки воно збоку насверлені.
Угу.
Ну, я думав, вони сквозні, а вони не сквозні.
Там внутрі якась.
Ну, а як це тепер нам зробити?
Переходники десь взяти.
А де? Це треба заказувати в інтернеті. Ну, воно не підходить. А є хоч якась форсунка, якась, яка підходить? Фу. <laughs> Клас. Ну, все, я розібрав цей розпилитель. Ось яка тут конструкція, резиночка. І ось сам розпилитель, воно у нього. Дірочки по бокам насверлені, ось їх видно. Резиночка і ось таке завихрення отут создається. І вже сюди через цю дюрдочку маленьку воно вилітає. Ну це, короче, хорошо. А ось ще, кстати, коли відкрив інструкцію, в інструкції написано: Встановлення розпилювача. Трубка корпусу форсунки 07 серії і 08 серії. На 08 серію переходник не потрібен, а 07 серію надо переходник. І получается, що у нас 07 серія. Це якщо б хтось раніше відкрив цю бумажку, почитав, це було б хорошо все. Получається, тепер наші переходники заказувати. Хорошо, пацани побризкали.
Встановили ми вже ці форсунки екоджетовські, прийшли нам ті переходники. Вже успішно тестуємо второй день, поки нам все нравится, все красиво, все класно. Получается, сейчас мы ходим 14 километрів, 8 на реверсі повишена. Получается, норма води по 100 літрів у нас. Ну, все, зараз вітер, я не знаю, по прогнозу, вроді як по Віндії десь типа метрів 5 в секунду вітер, ну, написано на сайті производителя, що можна бризкати до 8, ми працюємо. Побачимо, що буде. Ну, вроді як здуває, звісно, було видно, тільки що, ну, в общем, поки нам все нравится. По табличці у нас нічого не сходиться. Ну, по виліву і по скорості, я ж кажу, ми хватає нам тепер оприскувателя на 8 гектарів, я ж кажу, 8 на реверсі повишена, і виходить десь по 100 літрів на гектар і норм. Ну, все так, як він виглядить, це я оприскуватель, кажу. Форсунка. Такі діла.